Всім доброго дня! Оце так назбиралася у мене вже невелика колекція мобільних телефонів стареньких, як зараз вже кажуть, вінтажних. Деякі з них робочі, деякі потрібно ремонтувати, до деяких потрібні дорогостоячі деталі, а деякі просто потрібно зарядити. Оце вони, звичайно, не всі. Ще телефони лежать у мене по коробках, вони в резерві. Може, колись і знадобляться. Інколи хочеться взяти щось таке раритетненьке, потримати в руках, навіть покористуватися річчю, з якою в тебе пов'язано багато цікавих спогадів. Ці телефони не раз виручали на складні ситуації, стали помічником режисера. На не одне цікаве відео було знято на їхні камери. Також фотографії у сімейний альбом, які знімалися не на таку якісну камеру, як зараз, але вони залишили після себе приємні спогади. Деякі з цих телефонів були легендою свого часу. Наприклад, оцей Nokia 6270, це вважався телефоном бізнес-класу. Він був колись надзвичайно дорогий телефон. Він ще працює зараз. Тут просто треба зарядити батарею, він ще по цей час робочий. А також легендарний Nokia N72, в якому була операційна система Symbian і на якому є легендарний відеоредактор, який може міняти схеми відео і шаблони і видавати досить такі цікаві відеоролики, якщо ви з'єднаєте їх у цьому редакторі. Також сюди йдуть багато програм із архіву Symbian, також ігри, навіть емулятори. Тут навіть можна ставити було Sega, Nintendo і таке інше. З такими телефонами не соромно було ходити. І зараз вони містять у собі цікавий функціонал. Наприклад, подивіться, фліпер, камера активується, коли ви відкриваєте оцю заслонку, і вона перестає працювати, коли ви закриваєте.
У багатьох телефонів були свої фішки, своє програмне забезпечення і всякі цікаві, як кажуть, навороти. А є простенькі телефони, на яких можна було подзвонити, послухати радіо. Ну, радіо також річ незамінна в дорозі. Можна послухати музику, послухати останні новини. Ну, а також наш легендарний телефон Siemens M65. Один з перших телефонів, які позиціонувалися як захищені телефони, хоча зараз це виглядає досить смішно. Я б не сказав би, що в нього такий захист тут дуже потужний. Ну, але заявка була на те, що ці телефони були для екстремалів. Їх можна було брати з собою в гори, в походи, туристам і таке інше. Цей телефон був незамисловатий, мав всього 10 МБ пам'яті, слабеньку VGA камеру, але тут було Java. Java MIDP 2.0, на якій йшло багато цікавих програм, в тому числі Opera Mini, за допомогою якої можна було виходити в інтернет. Навіть зараз за допомогою Opera Mini з цього телефону можна виходити в інтернет. Звісно, вже почитати новості, там можна зайти на які сайти. Ну, а на, звісно, важкі сайти і там торгові сервіси ви вже не зайдете, тому що там вже використані технології, які не підтримує вже цей телефон. І також ці всі телефони вже не підтримують браузери тих технологій. Зараз вже перейшли на зовсім інші технології. Ми ще користуємося 4G, люди користуються вже 5G. В різних куточках України різна ситуація із зв'язком. Ну, а також операційні системи змінилися. Зараз вже ті операційні системи, що були встановлені на цих телефонах, вони вже не актуальні. І вже те саме Java MIDP 2.0, воно вже не актуально, хіба що для того, щоб пограти в старі ретро-ігри або користуватися якимись унікальними там фішками цих телефонів. Тільки для того вони зараз і придатні ті операційні системи, або просто створені, встроєні Java машини.
Наприклад, цей телефон підтримав як Symbian, так і Java програми, ігри. Можна було користуватися емуляторами різних платформ на оцих телефонах Nokia N95. Він був дуже таким мультимедійним комбайном свого часу. Це просто легендарні телефони. Програвали 3D стереомузику. І декому ще хочеться собі купити отакі телефони. В когось є тяга до ретро, до минувшини. І вони якби хочуть придбати собі такий телефон, який у них був багато років тому, з такими фішками, як оця ось камера роздвижна, ну вже воно погано працює, воно світиться тут усе тут. Коли воно це активно, це віконечко роздвигається, воно активується, тут все світиться. Телефон мав багато своїх фішок, але зараз він, бачите, він зломаний, його немає екрану. А так, якби був екран, він би був робочий. Всім дякую за перегляд. У всіх, напевно, є якась невелика колекція дома телефонів. У всіх є якісь фішки. Пишіть у коментарях, кого що цікавого було в телефонах. Не забудьте поставити вподобайки на наше відео. Заходьте на наш канал.